Всім привіт! З вами Player дев'яносто сім. Я ж казав, що буде якесь необичне відео. Ну ж, давайте почнемо. Як ви вже, мабуть, зрозуміли по назві, це відео про світло і про Сіка. Усі ми знаємо наше любиме світло, яке називається от не світло, ну, синє. Таке синє, що показує нам шлях. І от, хочу вам про нього розповісти. Ось, дивіться, воно появилося. Воно нам показує, де ключ. Так от, це світло нам допомагає. Воно нам показує, де книжки. Воно нам показує, куди бігти на сітці. Ну і кучу всього. Так от. Воно, воно не єдине. Їх аж троє. Якщо ви знаєте про двох, то не думаю, що ви знаєте про третє світло. Ну, ще перше це світло синє противотне, воно нам допомагає, воно нам підживляє цей хрест, який ми монстрів знищуємо. До речі, тут може без заспавнитися, це малий шанс. Так, от. Воно в- діє не на всіх цих. Знаєте, ви бачите, ну просто на, на фігури, як на сіці таких. На королеві Грамблів The Miners, воно чомусь стає червоним. Так от, це все неспроста. Дивіться. От є ще друге таке світло, жовте. Воно у нас є. Його дуже мало, але воно. От знаєте, от коли ви заходите в Rooms, то там ви перед тим зайти, як зайти туди, ви ж бачите, що тут двері, а біля нього таке світло необичне. Таке ж жовте таке світло. Це світло, любиме світло. Воно допо... Воно ну, майже нічим не допомагає. Воно просто показує куди ще, якщо ви вмрете, воно там трохи підказує. Ну, в основному це всі його сила. Ну, а ще це світло жовте. Воно нам. Оце, знаєте, що це за backdoor є ота пляшка. Ота жовта пляшка. Так ото воно нам і дає таку швидкість, це світло. Оце зілля цього світла. Так от. А чи знаєте ви ж про третє світло?
Якщо знаєте, то нічого. Але все одно я хочу вам розповісти. Ось дивіться, коли ви включаєте модифікатори всякі на гру в Дорс, то коли ви доходите до Rooms і хочете туди попасти в Rooms, то що ви бачите? Що, що? Ви бачите просто стіну. Стіну, яка не дає вам зайти туди. Так от. Та стіна це є червоне світло, але воно не тільки це робить. От згадайте, ось, знаєте ж, коли ви хочете якраз на фігурі, на сіці використати хрест, то він ваш ж не виходить, не виходить. А воно якось стає таким червоним. Так от. Ото і також є якраз це світло. Воно не дає вам просто знати. Але ж, ну, але це, можна сказати, це єдина інформація, яку я бачив про це світло. Але кажу вам, що все-таки це не єдина інформація. Я знайшов іще пару деталей про це. Ось якраз у нас синє світло подводне. Дивіться, коли ж ми йдемо на, сі, на сітці, ну, на сік, на сік іде. Так от, тоді ви можете замітити, що навколо вас і навколо сіка є, є якраз таке червоне якесь світло. Поки я питаюсь знайти вихід звідси, цієї коробки без виходу. Оце воно також є. Але от, ну, за от, от, і ще, от якщо ви уважно з перекладом прослухаєте ту пісню, пісню, що у нас іде в шахтах на останній двері, то ви то можна легко почути все. А давайте я зараз вам скажу, про що коротко там йдеться. Про те, перше, Йде там про те, що якраз є три світла. І оці три світла, з них два добрих і один поганий. І що сік і є червоне світло. А це червоне світло, ну, у нього немає імені. Воно називається озорне. Якраз там і йдеться про те, що воно називається озорне. Так, от, що ми знаємо? Що світло те, що світло те погане, воно нам навпаки гірше робить. Що світло це є світло. Але я хочу вам іще дещо сказати, що його не тільки озорне називає, його, його ще називають, в нього багато різних імен. Наприклад, погане світло, погане світло, озорне якраз світло, зле світло навіть. Зараз я хочу вам дойти до сіка і показати те світло. Та що, що ми знаємо? Що це погане світло, воно нам заважає проходити нашу гру. А до речі, в нього ще є такий свій, можна сказати, значок. От знаєте, значок модифікатора. Це є його, його знак. Як би це не звучало. Ну, я вмираю, так що я вам можу не показати це світло. Ну, я думаю, ви вже це сто разів бачили. Це, це озорне світло. До речі, навіть уже ж у пісні, якій йде про те, що воно називається озорне світло. Ну, не знаю. Заходьте, дивіться. Ну, а у нас так так собі. Ну, на цьому, я думаю, ми будемо завершувати. З вами був Player дев'яносто сім. Всім пока. Ну, і ще, якщо наберете багато лайків, напишіть в коментарях, я зроблю, зроблю теорію про Сіка. Ну, всім пока.